Привіт, малята! Подивіться у віконечко. На вулиці випав перший сніг, білий сніг. Як же радує він нас всіх! Тож давайте вдягнемося тепленько та вийдемо на прогулянку.
Погляньте, дітки, на картинку та виберіть ті речі, які потрібні нам для того, щоб тепло вдягнутися на прогулянку. Так, це носки, штани, светр, шапка, пальто та чоботи. Ви молодці!
Дітки, а наша лялечка теж хоче з нами на прогулянку. Подивіться, вона вдягнула теплу шапку, курточку, штани теплі та чобітки. Але під курточкою в неї сама лише футболочка, а теплого светрика немає. Тож давайте зараз для нашої лялечки виготовимо теплий светрик, в якому вона піде з нами на прогулянку. Для роботи нам потрібний вирізаний шаблон светрика, фарби жовта, рожева, водичка та пензлик. Починаємо нашу роботу. Вмочуємо пензлик в рожеву фарбу та тонуємо наш светрик. Ось так. Ретельно вимиваємо пензлик, вмочуємо жовту фарбу та прикрашаємо наш светрик. Робимо візерунок на ньому. Ось так. Та на рукавах. Ось такий орнамент виходить в мене. Ось такий светрик вийшов у мене. Мій светрик дуже сподобався лялечці. А ви уявіть себе справжніми дизайнерами та придумайте власний оригінальний візерунок для светрика. Чекаю на ваші роботи. До побачення!